Ми користуємось ними щодня і навіть не замислюємось, звідки вони взялися. Хто придумав зубну щітку, як з'явився папір, і хто вирішив, що штани – це нормально. Сьогодні подорож у минуле речей, які стали звичними, історії, які вас дивують. Зубна щітка. Ми починаємо наш список з найпершого інструменту особистої гігієни – зубної щітки. Перші щітки виготовляли з гілочок дерев, їх розжовували до волокнистого стану. Це було ще в стародавньому Єгипті. А першу щітку зі щетиною зробили в Китаї в 15 столітті. Вони використовували щетину зі спини свиней. А ось сучасна зубна щітка з'явилась лише в 1938 році, коли DuPont розробили нейлонову щетину. Папір. Сьогодні ми купуємо зошити, пакети, серветки, все з паперу, але ще кілька тисяч років тому його не існувало. Перший папір виготовили китайці в другому столітті до нашої ери з кори дерев, ганчір'я та навіть рибальських сіток. До цього вони писали на шовку, кістках або ж навіть на бамбукових пластинах. Уявіть собі на секунду, як тягти за собою бібліотеку з бамбуку. Джинси. Вони є символом молоді та свободи, але спочатку це був спецодяг для шахтарів і ковбоїв. У 1873 році Леві Страус і Якоб Девіс виготовили перші джинси з міцної тканини денім. Закріпили їх мідними заклепками і вийшли штани, що не рвуться. Спочатку джинси були виключно робочим одягом. А ось моду на них запустили зірки Голлівуду у 1950-х роках – Джеймс Дін, Марлон Брандо та інші. Чайник. Здавалося б, чайник. Що може бути простіше? Але його історія почалася понад 3000 років тому. Перші чайники з'явились у Китаї як посуд для варіння лікарських трав. Вони були керамічними і дуже гарно оздоблені. А ось металеві чайники з кришкою, які ми знаємо сьогодні, виникли в Європі тільки в 17 столітті. А чайники, що свистять, це вже винахід 20 століття. Парасоля. Парасоля – це захист від дощу? Спочатку ні. Її вигадали для захисту від сонця, і це був символ статусу. У давньому Єгипті і Китаї парасолями користувались тільки знатні особи. А от парасоля від дощу з'явилась в Англії, і перший чоловік, який вийшов з нею на вулицю у 18 столітті, був висміяний як дивак.
Пральна машина. Ручне прання – це важка робота. Саме тому перші прототипи пральної машини з'явилися ще в 18 столітті. Першу електричну пральну машину винайшли в США в 1908 році. Але справжня революція сталася в 1937 році. Перша повністю автоматична пральна машина. Відтоді прання стало набагато простішим. Мило. Мило існувало ще в Месопотамії, його варили з тваринного жиру та деревного попелу. Римляни користувалися милом не так для гігієни, як для лікування. А от звичка регулярно митися з милом з'явилася лише в 19 столітті. Ще один цікавий факт. Рідке мило було запатентоване лише в 1865 році, а популярним стало ще пізніше. Кнопка ввімкнення. Навіть кнопка «Ввімкнути» має свою історію. Символ з кружечком і рискою – це бінарний код. Одиничка вімкнено, нуль вимкнено. І хоча кнопка здається дрібницею, без неї жодна сучасна річ не працює. Виделка. Виделка довгий час вважалась диявольським інструментом. У Європі до 16 століття люди їли руками або ж ложкою. Коли вилка з'явилась у Візантії, на неї дивились із підозрою. Але з часом італійці оцінили зручність цього інструмента і почали використовувати її для макаронів. А тоді з Італії вона вже перекочувала на всю Європу. Туалетний папір. Колись його не було, і люди використовували все – траву, пісок, мушлі і навіть кукурудзяні качани. Перший рулон туалетного паперу з'явився у Китаї у VI столітті. А от масове виробництво розпочалося у Сполучених Штатах Америки у 1857 році. І знаєте що? Спочатку люди соромились його купувати. Селфі. Перший автопортрет, тобто селфі, зробив фотограф Роберт Корнеліус ще в 1839 році. Він просто поставив камеру і сфотографував себе. Але справжнє селфі-божевілля почалося в 2010 році, коли з'явилися смартфони з фронтальною камерою. Окуляри. Перші лінзи для зору з'явились ще в стародавньому Римі, а от перші окуляри, як ми їх знаємо, виготовили в Італії у 13 столітті. Тоді вони тримались на носі без дужок. Сучасний дизайн з'явився значно пізніше, у 17 столітті. Гудзик. Гудзики існували ще 4000 років тому, але не застібали нічого. Вони були просто прикрасою.
Першими використовувати гудзики як застібки почали німці у 13 столітті. З того часу вони почали розповсюджуватися аж до часу блискавок. Блискавка-застібка. Блискавку винайшли у 1893 році, але перші моделі були дуже незручними. Лише після вдосконалення у 1913 році блискавка стала популярною, спочатку в армії, а потім і в моді. А тепер без неї ніяк. Куртки, сумки, штани – все з блискавкою. Кулькова ручка. До появи кулькової ручки люди писали пір'ям, яке треба було вмочати у чорнило. У 1938 році угорець Ласло Біро винайшов першу ручку з кульковим наконечником. Її швидко оцінили журналісти, а потім і вся планета. Гаманець. Колись гаманці були мішечками. Люди носили монети в торбинках, які прив'язували до поясу. У середньовіччі почали з'являтись гаманці зі шкіри, а з винаходом паперових грошей стали компактними і з відділеннями. А тепер ми вже маємо і цифрові гаманці. Шкарпетки. Перші шкарпетки з'явилися у давньому Єгипті і їх в'язали з вовни. Але довгий час шкарпетки вважалися предметом розкоші, доступним лише багатим. І тільки після промислової революції вони стали масовим продуктом. Диван. Слово «диван» походить із Персії, де це була лавка для сидіння в урядових канцеляріях. У Європі дивани стали популярними лише у 17-18 століттях. Спочатку це був розкішний предмет інтер'єру. А тепер головне місце для перегляду серіалів і післяобіднього сну. Світлофор. Перший світлофор встановили в Лондоні у 1868 році, і він вибухнув. Це був газовий світлофор з сигналом, як у залізниці. Сучасні електричні світлофори з'явились в США в 1914 році і з тих пір рятують мільйони життів щодня. Годинник. Перші годинники сонячні, потім з'явились водяні, піскові і механічні. Перші наручні годинники були жіночими аксесуарами, чоловіки носили кишенькові. Це було аж до Першої світової війни, коли солдати зрозуміли, що зручно мати час на руці. Вікно. Колись замість скла у вікна вставляли тканину, тонку шкіру або навіть пергамент. Справжнє прозоре скло з'явилося в Римі, але довгий час було дуже дорогим. Скління вікон стало доступним лише у 19 столітті. Дзеркало. До появи дзеркал люди дивились на себе у воду або полірований метал.
Скляні дзеркала з'явились у Венеції у 17 столітті і коштували шалені гроші. Сьогодні дзеркало – звичайна річ, але тоді це був символ розкоші. Олівець. Графіт виявили у 1500-х роках в Англії. Його різали на палички і загортали в деревину. Це і був перший олівець. Цікаво, що дерев'яний корпус винайшли лише через 100 років після графіту. Сірники. До сірників люди використовували кресало. Перші хімічні сірники винайшли у 1827 році, але вони були небезпечні. Безпечні сірники з'явились лише у 1844 році у Швеції. Ремінь безпеки. Перші автомобілі не мали ременів, їх почали використовувати тільки в 1950-х роках. У 1959 році Volvo запровадило триточковий ремінь безпеки і зробила патент вільним, щоб рятувати життя. Тепер це обов'язковий елемент авто. Світ, який ми знаємо, створений тисячами дрібниць, а кожна з них має свою історію, захопливу, несподівану, а часом навіть і кумедну. Що з цього здивувало тебе найбільше? Напиши у коментарях, і, можливо, твоя історія потрапить у наступне відео.